Напевно, найкращий матч туру, судячи по статусу команд, але виявилось навпаки. Арсенал - Манчестер Юнайтед. Тож давайте детально дивитися, що відбувалося в цьому матчі. Обидві команди виходили не в оптимальних складах, але я не думаю, що саме це так вплинуло на гру. Манчестер грав у п'ятірку позаду і 5 попереду, і п'ятірка попереду грала у середньому блоці і намагалася перекрити центр. Слово «намагалося» підходить якнайбільш сюди. Адже намагання були, але якість була дуже посередньою. Причому, окрім того, що гравці Арсеналу мали змогу отримувати м'яч посередині цього пресингуючого блоку, так ще й розриви між лініями захисту та пресингуючим блоком Ман Юнайтед були великі. Але Арсенал не користувався на максимум цим. Важливо, коли ти граєш в п'ятірку захисників позаду, вони повинні грати проактивно. І навіть більш активно, ніж за звичною схемою з чотирма захисниками. Флангові захисники і центральні повинні підійматися вище і атакувати суперників у прийом. На третій хвилині матчу ми це і бачимо, де правий захисник МЮ підіймається вище і цим рухом, можна сказати, блокує можливість передачі на фланг. Не фізично блокує, а тактично, бо сенс цієї передачі наближається до нуля. Адже гравець Арсенала тут би прийняв м'яч спиною до воріт суперника, і пресингуючий блок би почав би затискати гравців Арсеналу на фланг. Тому у цьому епізоді проходить просто передача у середину цього пресингуючого блоку на Зінченка. По-перше, вітаю нарешті, що він вийшов в основі. По матчу він провів нормальну гру, особливо нічим не запам'ятався, окрім жовтої картки і однієї помилки в захисті. Пару непоганих передач зробив, але партнери не до кінця зрозуміли його задуми. Отже, ближче до минулого епізоду. Зінченко приймає спокійно м'яч у цьому пресингуючому блоці та розпочинає атаку. Бачимо, які розриви між лініями в МЮ. В цьому блоці міг отримувати м'яч і Едегор, який опускався трохи нижче по позиції, одразу розвертав атаку. І чим далі, то менш продуктивніше грали захисники МЮ. І тут же бачимо, що Зінченко спокійно без тиску отримує м'яч на фланзі і ніхто на нього не осувається. У більшості випадків вінгери Арсеналу грали у широкій позиції і грали на межі офсайду з готовністю бігати за спини захисникам. Тому це і не дозволяло так спокійно латералям Манчестера підійматися та накривати у прийом. Ну і звісно, також центральний нападник Хаверц опускався нижче, бо грати чистого центрального нападника він не міг. Воно й логічно, адже поряд з ним завжди майже три захисники суперника. І отримати м'яч там було дуже важко. Якщо дивитися на склади команд, то одразу можна зрозуміти, де сильні та слабкі сторони. Було помітно, що Арсенал намагався створити простір для Сака на фланзі проти Маласії, і Сака пару разів відвозив його і загострював ситуацію, а після отриманої жовтої картки Аморім не випустив Маласію на другий тайм. Якщо порівняти захисну структуру, то Арсенал компактно грав у центрі поля, перекривав можливості для передач між ліній, проте давав зону на фланзі, і зміни вектору атаки через діагоналі були б найкращим рішенням для МЮ в цьому матчі.
Хоча цього було не так багато, як хотілося. МЮ завдяки п'ятірки захисників позаду покривав максимальну ширину поля. Тим самим навіть при переходах м'яча з флангу на фланг вінгери не отримували занадто багато простору для креативу та дриблінгу. Тому за перший тайм ми побачили аж 5 ударів на дві команди і жодного удару в ствір. Я вже думав вимикати цей матч, бо і матч починався в 22:15, і гра дуже нудна була. У другому таймі стало трохи веселіше, причому тут я не скажу, що якось тактика змінилася, просто гравці стали робити більше помилок, і навіть в самому початку другому тайму гравці Арсеналу спокійно проходять пресинг Манчестера. Ніхто з захисників не висувається на Райса, який відкривається між лінії, а далі і Зінченко спокійно отримує м'яч. Взагалі майже всі моменти в цьому матчі були створені зі стандартів, причому це стосується обидвох команд. Тож давайте розбиратися, за рахунок чого Арсенал забивав зі стандартів. Арсенал офіційно найкраща команда по голам зі стандартних положень. По-перше, всі подачі з кутових робляться з підкруткою у ствір воріт. Завжди 6 гравців Арсеналу розташовуються на дальній стійці, які дуже часто саме з зони дальньої стійки вбігають на ближню. У Арсенала є декілька награних кутових. Дуже важливо, що виконавці кутових Райс та Сака просто шикарно направляють м'яч у потрібну зону та потрібну точку. У моменті з першим голом бачимо, 6 гравців Арсеналу розташовуються на дальній стійці. Манчестер Юнайтед грав зональну оборону при стандартах. Аж цілих 8 гравців МЮ розташовуються у власному вратарському майданчику, 2 гравці в зоні підбору. І бачимо, яка кількість гравців по ітогу опиняється на ближній стійці під час подачі. Ну, думаю, у маршрутці зранку буде більше місця, ніж на цьому клаптику поля. Цікаво те, що першим гравцем в зональній обороні є Бруно Фернандеш. Гравець не самого високого зросту, і він не дострибує. Також і Хойлунд не дострибує. Але є цікавий момент, що Тімбер міг трохи його підштовхнути і тим самим збити з правильного моменту для стрибка. Але такий мінімальний контакт не являється фолом. А далі Тімбер спокійно переправляє м'яч у ворота. 1-0. У моменті з другим голом знову 6 гравців Арсеналу в районі дальньої стійки. Більшість гравців Манчестера розташовується саме на ближній стійці, адже є розуміння, що гравці Арсеналу активно вбігають на ближню стійку. Але не у цьому розіграші. У цьому розіграші Арсенал вже подає на дальню стійку, а Манчестер повністю не готовий до цього. Тепер на дальній стійці ситуація 3-1 на користь Арсеналу. Манчестер знову розташовується зонально. Два гравці відповідають за підбір м'яча. На цьому кутовові навіть два гравці грають персонально проти гравців Арсеналу. Хойлунд грає проти Саліба, а Гарначо проти Хаверца. І представляю емоції Мазрауї, коли він бачить, що тепер він відповідає одразу за трьох гравців на дальній стійці. І коли вже до гравців МЮ почало доходити, що подача йде саме на дальню стійку, бачимо, що і Тімбер почав блокувати рух Мазрауї, аби він не встиг закрити гравця. Окремо бачимо дуель якраз Саліба та Хойлунда, причому Хойлунд не дає Саліба пройти на ближню стійку, а Саліба навпаки відштовхує Хойлунда, щоб він йому не заважав на дальній стійці. Ось такий парадокс.
Томас Партей б'є по воротам, влучає в дупу Саліба і від неї м'яч влучає в ворота. 2-0. І ось ще два моменти з кутових, одразу удар в ствір від Райса, і в цьому моменті все аналогічно, як і в моменті з другим голом. Знову ситуація 3 в 1 на дальній стійці, знову блокують Мазрауї, і Меріно вже розстрілює ворота, але не влучає в ствір. І також бачимо, що Ків'йор блокує суперника, і у Меріно дуже багато простору в штрафному майданчику. І якщо забрати всі стандарти з гри, то це був би повний розпач туру. А так ми бачимо 2-0 від Арсенала, і Арсенал намагається нав'язати боротьбу Ліверпулю за перше місце в турнірній таблиці. І думаю, вже після 14 турів можна робити певні висновки щодо турнірної таблиці та положення команд. Думаю, четвірка лідерів так і залишиться: Ліверпуль, Челсі, Арсенал, Манчестер Сіті. Може змінюватися позиції команд, але саме ці чотири клуби і будуть претендувати на чемпіонство. Ліверпуль виглядає найбільш стабільним і в плані якості гри, та в плані результатів. Наразі в них немає багато травм. Челсі – команда з великою лавою запасних, вони повністю ротують свої склади. В лізі конференції не грають їх основні гравці взагалі. І думаю, саме за рахунок великої кількості людей в складі та те, що вони виступають у лізі конференцій, де вони можуть спокійно вигравати своїх опонентів другим складом, вони зараз так високо. Арсенал непогана команда, але дуже залежна від гравців. Одна-дві травми і вже багато чого не працює у Артети. І дуже Арсенал спасають саме стандарти. Я думаю, якщо б не стандарти, то Арсенал би вже не мав 6-7 очок в цьому сезоні. Манчестер Сіті нарешті переміг в цьому турі. Без Родрі дуже важко грати. Гвардіола намагається щось зробити в клубі, але мені здається, треба менше вигадувати та грати тим, що в тебе є два круті вінгери, Холланд нападник, непоганий центр поля і поїхали. Не треба придумувати якісь перегрузи, якісь гібридні схеми, це може навпаки призвести до провалів. Тож пишіть у коментарях, кого ви вважаєте претендентом на чемпіонство.